Кошти прикарпатців-благодійників зависли на казначейських рахунках. шість мільйонів гривень, які мешканці Івано-Франківщини перераховували для потреб військових, стали бюджетними. Хто винен, з'ясовували обласні депутати. Представники Народної ради Прикарпаття кажуть, така ситуація призвела до того, що їхній сектор матеріально-технічного забезпечення не може функціонувати наповну.
Щоб вияснити, яким чином благодійні кошти наших громадян стали бюджетними коштами і осіли на рахунку казначейства. Громада Івано-Франківська почала виясняти і отримала від чиновників відповідь, що закралася помилка.
Мова йде про кошти, які люди відмовилися від одноденного заробітку і перерахували цільово з цілої області до нас. І ці кошти, фактично кошти людей, стали коштами державними, бо вони зайшли на казначейський рахунок. Тому сьогодні потрібно прийняти рішення, щоб такі кошти, а ви знаєте ту суму, щоб ці кошти були перераховані в благодійний фонд.
Очільник Івано-Франківської О Д А Андрій Троценко пояснює, створення Ради оборони області передбачало формування при ній цільового фонду. Там акумулювалися не лише благодійні кошти, а й перераховані з обласного бюджету. Таким чином, контроль держави вберіг їх від розкрадання.
Цей фонд створювався не виключно під благодійні кошти. Ви знаєте, що рішенням Івано-Франківської обласної ради ми виділяли сім мільйонів гривень, сім мільйонів гривень для можливої підтримки використання наших військових підрозділів. Тому цей цільовий фонд повинен був дати відповідь як на реалізацію програми щодо зібрання і використання благодійних внесків, так і можливості акумулювання і використання грошей обласного бюджету.
Окрім фонду, Рада оборони створила спеціальну робочу групу. Вона перевіряла матеріально-технічне забезпечення п'ятого батальйону територіальної оборони. Члени робочої групи провели два засідання та одне виїзне у Делятині, де дислокується батальйон. Усі недоліки щодо забезпечення бійців усунуті. Йдеться про неякісні берці та ремені.
За результатами виїзду членів робочої групи в місце дислокації п'ятого батальйону територіальної оборони в селище Делятин суттєвих зауважень не представлено.
Присутні на сесії самооборонівці хапаються за голову від почутого. Кажуть, в них безліч проблем, починаючи від питної води, закінчуючи тепловізорами.
Намагаємося зараз знайти гроші на два-три тепловізора. О, це є прибори нічного бачення, тому що на блокпостах е, немає жодного прибора. Каліматори, розгрузки, форма, форма розлазиться, форма просто розлазиться, в них тільки по одному комплекті форми. От, взуття, гумаки, носки, з носками проблема, там проблема з питьовою водою.
В О Д А обіцяють скликати наступного тижня позачергове засідання Ради оборони області. На ній з'ясують усі наведені факти. Хоча наперед зазначають, проведена перевірка не дає підстав когось звинувачувати у неправомірному використанні грошей благодійників.
Коли ми зіткнулися з проблемою, що нам треба входити в тендери, ми фактично Рада оборони була ініціатором створення благодійного рахунку. Зараз вони будуть працювати паралельно. Рада оборони з цільовим фондом по тим завданням, які вона ставить перед собою. Центр швидкого реагування буде в швидкі терміни забезпечити закупку і поставку нашим військовослужбовцям всього необхідного.
Самооборонівці розповідають, їм допомагають звичайні прикарпатці. Потрохи і зібрали п'ятнадцять тонн матеріальної допомоги, яку відправили на блокпости сил АТО. Однак і тут є ласі до чужого.
Допомога не доходить. Вона осідає десь у Харкові, вона осідає десь у Миколаєві, вона осідає десь у Києві на розпредільчих складах, яка потім продається через інтернет. На жаль, та радянська система вкорінилася досить сильно і є ще на даний момент люди, яких Революція Гідності обійшла.
Нині сто прикарпатських бійців вже воюють в зоні АТО. Понад тисяча військовослужбовців мають найближчим часом до них долучитися.
Допомога складає не сто, не двісті чоловік і не чотириста, а тисячу п'ятдесят чоловік мінімум станом на сьогоднішній день. Отакий масштаб допомоги ми повинні забезпечити нашим громадянам, які виконують свій громадянський і військовий обов'язок.
Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.